Сьогодні у нашій постійній рубриці «Будьте здорові» торкнемося теми дійсно небезпечних новоутворень. Мова про меланоми та базиліоми.
Меланома – це злоякісна пухлина, яка розвивається з пігментних клітин, меланоцитів. Ця ракова пухлина найчастіше починає свій розвиток на шкірі або родимці. Рідко у раку шкіри локалізація проявляється в інших органах, таких як око, слизова оболонка, порожнина рота або піднігтьовий простір. Одна з найбільш небезпечних злоякісних пухлин людини, яка характеризується частими рецидивами та метастазуючими лімфогенними і гематогенними процесами.
Базиліома ж – це одне з найпоширеніших злоякісних утворень шкіри, яке розвивається зі змінених епідермальних клітин. Також зустрічаються такі назви захворювання: базальноклітинний рак і карцинома. Пухлина росте повільно, дуже рідко має метастази, але може вражати сусідні тканини, органи, навіть кістки, руйнуючи їх. І найчастіше новоутворення локалізується в області повік, крил носа, скронь, вушної раковини, рідше на шиї, тулубі та кінцівках. Захворювання може рецидувати після правильного та своєчасного лікування.
Отже, як вчасно помітити небезпечні зміни в організмі, чим вони загрожують та чи реально позбавитися меланом та базиліом? Аби поговорити про це, ми сьогодні запросили пластичного хірурга, дерматохірурга медичного центру «Стардоктор» Сергій Гармаш сьогодні в нашій студії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми все правильно сказали про меланоми та базиліоми?
Добрий день.
Чи були якісь неточності?
Дуже добре сказали, але нужно чуть проще сказати.
Отже, давайте почнемо з простого. Як виявити небезпечні новоутворення пацієнту?
Це огляд. Це огляд, і на першому огляді ми вже бачимо, це новоутворення доброякісне чи злокачественне. Тому їх всього два вида. Одни новоутворення доброякісні, другие злокачественные. И между ними есть еще пограничное состояние, когда они еще не перешли в злоякисные. Поэтому удаляются и те, и другие, и в обязательном порядке. На Западе есть правило: увидел – удали. Удали, потом делай биопсию, гистологию и все остальное. Это такой правильный подход. Время самое главное. Упустили время, потом имеем очень большие проблемы в плане лечения.
От кажучи про час, так, скажіть, будь ласка, коли ж потрібно звертатися до лікаря? Коли не втратити цей час, коли зрозуміти, що треба йти?
Ну, сказати негайно добре, але люди не йдуть. Не йдуть. В одній тільки Франції в год погибает около 1000 человек. У них есть свои у всех страховки. Никто не идет к лекарю. Поэтому только одна Франция теряет 1000 человек від меланомы.
5% теряют Соединенные Штаты. У нас цифры намного катастрофичнее в Украине.
Пане Сергію, як швидко починають розвиватися оці негативні, вже небезпечні наслідки для життя людини після утворення ось цих хвороб у людини?
Тоже все по-разному. Чем более злокачественное новообразование, так называемое, да, меланома, подобные, они быстро растут. Очень быстро. Буквально за пару месяцев можно и человека лишиться. Поэтому есть такой миф, что пошел к врачу, ему удалили родинку, и человек умер. Он пришел, когда он уже умер. Там удаляй, не удаляй, метастазы по всему организму, и помочь ему практически невозможно.
Які ж є методи лікування тоді, розкажіть, будь ласка.
Методи лікування тільки радикальні. Це иссечение, удаление любой родинки, может быть в пределах здоровой ткани, если это доброкачественно, для того, чтобы эстетически все выглядело прекрасно. И если мы выходим на злокачественное новообразование, подразумевая, что оно злокачественное, мы удаляем в пределах 2 сантиметров от периферической самой родинки.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а яка ефективність лікування сучасними методами за умови, якщо людина вчасно приходить до лікаря?
Буває добре, буває ні. Але чим більш вчасно, тим буде гарно. Тоді можна все зробити. Это не приговор. И не особенно касается базилиом. Базилиомы 100% излечимы. Все. Поэтому не надо бояться докторов. Нужно прийти просто показаться. Просто показаться, и мы вам сразу скажем, здесь проблемы будут, здесь никаких проблем. Это мы сразу удаляем, это делаем с биопсией, с гистологией. Ну, и ставим диагноз, вызываем других фахівців, потому что иногда нужен консилиум, и четко определиться, что это такое, и что дальше робити з ним.
Що ж може бути збудником цієї хвороби і чи може вона передаватись від однієї людини до іншої, чи це, можливо, щось спадкове, як вона може з'явитись?
Ні, ці хвороби всі не заразні, вони не передаються ні половому партнеру, то жінки, ніяк не передаються дітям, то їх теж бояться не надо. Это такие генетические ошибки, которые ни с того ни с сего на абсолютно здоровой коже вырастает якесь новоутворення. И под действием инсоляции света, и это первый этап, когда что-то развивается не в ту сторону. И второй – это вирус папилломы человека. Его около 200 видов. И поэтому, когда подключается еще вирус папилломы, новоутворения могут переходить в злокачественные очень быстро.
Тобто, якщо є папіломи у людини, їх треба видаляти в будь-якому разі?
Так, Это называется эстетические уродцы. Если вы бачите любое новообразование, удалите его. Если можете красиво удалить, не будет следов удаления и не будет субстрата для опухоли.
Пане Сергію, дуже багато порад, ви знаєте, є в мережі народних методів, домашнього видалення папілом за допомогою якихось там кислот, якихось ниточок чи чогось такого. Чи небезпечно це? Чи краще одразу йти до професіоналів і до яких спеціалістів потрібно звертатися?
Дуже небезпечно, коли це починається народна медицина. Тут нужны фахівці. Это в основном хирурги, дерматохирурги, онкологи. Тільки эти знают, что робити с этой родинкой, папилломой, базилиомой, карциномой. Они все это знают, это их хлеб, они через это прошли. И никакие другие методы не помогают, к сожалению.
Пане Сергію, а що це? Видалення хірургічним шляхом, а якісь лазери, можливо, якісь препарати, які наносяться на папіломи, чи що використовують?
Дуже добрый вопрос. Конечно, лазеры. Уже давным-давно лазеры заменяют нам скальпель. Мы прекрасно это все удаляем, не оставляя следов, потом шлифуем. И пациент полностью здоров, и ничего страшного там не происходит.
Тобто не рубців не залишається на обличчі, чи залишається?
Даже швів не ставимо. Удаляем и получаем очень хороший результат. Но если это меланома, и тогда нам нужно иссекать, тогда будет швы, ну, красиво все зробимо.
Пане Сергію, ви сказали, що ось ці новоутворення, вони виникають через якісь генетичні помилки, що сказати заздалегідь, якої людини виникнуть ці новоутворення, важко. А чи є якісь поради щодо профілактики у такому випадку? Чи це все як вийде?
Профилактика – це если вы рыженькие, с голубыми глазами, это по Фицпатрику первый и второй тип, не лезьте на солнце, вы не загорите никогда, но будете иметь новоутворення і дуже безпечне новоутворення.
Можливо, іще комусь треба бути обережними, скажіть, будь ласка, комусь кого?
А остальным нужно на солнце иметь солнцезащитный крем, загорать до 10 часов утра или после 4 часов вечера. Ультрафиолет дуже небезпечний. Вот он дает как раз рост всем новообразованиям кожи.
Так, можливо, треба просто виключити ось ці загоряння на сонці? Якби в воду зайшли, вийшли, сховалися, чи ні?
На Западе, в той же Калифорнии, в Майами и так далее, все время 365 дней в году солнце. Поэтому солнцезащитные крема. Это так называемый экран тотал, когда вы наносите солнцезащитный крем и можете под тропическим солнцем находиться. У нас такого, слава богу, солнца нет, но солнцезащитный крем есть, и нужно им пользоваться.
Пане Сергію, давайте наприкінці підсумуємо, отже, нашу сьогоднішню розмову. Якщо ми побачили якісь незрозумілі нам новоутворення на шкірі, одразу йдемо до лікаря, йдемо на консультацію, не сидимо багато на сонці, що ще?
Дивимося за всіми новообразованиями на коже. Як только они начинают расти, они могут расти медленно, долго, а могут быстро. Вот если прогрессирует развитие родинки, как я называю, Везувий, спит и спит. Если он просыпается, он просыпается быстро. Появляются какие-то сукровицы, кровоизлияния, выделение, иногда подкравливает родинка. Сразу к врачу. К любому идите врачу. Тот уже знает, куда направить специалистов.
Що ж, дуже дякуємо, надзвичайно цікаво було з вами поспілкуватися вкотре. Дякуємо за цю інформацію. Друзі, Сергій Гармаш, пластичний хірург, дерматохірург медичного центру «Стардоктор» сьогодні був із нами.
Дякую.
Говорили про здоров'я та про безпеку для нашого з вами життя. Друзі, дослухайтеся до порад професіоналів, ну а ми продовжуємо.